Удари по російським скрепам. Навіщо наші оборонці позбавляють ворога спирту? Якщо додати у цей спирт води, атаки за, для противерезіння загарбників чи мета зовсім інша. Сірень, засіб радіоелектронної раді раді радіолектронної боротьби, які літак оснащено літак м 3 Спиртово військові цілі. Скільки їх потенційно? Це може бути досить суттєво, і досить помітно, Та як це вплине на фронт. Факти тижня проаналізували цю запальну залежність. І що от летить час? Летить, летить. Час літі. Яскраве полум'я і густий дим. <плес> ось так гаряче на початку тижня було у Воронезькій області. <плес> і це палає нечергована автобаза. Судячи з цієї мапи, дрони завітали у село Красне, де розташований один із найпотужніших у Росії спиртзавод вітер з мого прикол на Та ще один за сотню кілометрів від нього. І це вже не вперше минулого тижня дрони навідувалися на один із цих спецзаводів, а заразом на такі ж підприємства у Тульській та Тамбовській областях. Не, в з Але навіщо? Невже українські оборонці хочуть, щоб росіяни менше пили? Жартують у соцмережах користувачі. на цю тему. В інтернеті одразу ж з'являється купа мемів. І діпфейків, фейків, якось цей. Ви можете бомбіть наші нефтебази, Ну якщо ще хоч один спіртзавод пострадає, вам Воно й не дивно. Оковита для росіян. Це ж не просто напій, це сама квінтесенція російської душі. А тепер надо закусить. Без чарки і скрєпи на ті вісім літрів чистого спирту на людину. Саме стільки алкоголю минулого року продали росіянам абсолютний рекорд за останні дев'ять років. Алкоголь на Росії складова будь-якого застілля. Без нього навіть у сухий закон не обходилось. Особливо зловживала цим партійна верхівка. Та й зараз на Ерефії чимало політиків, які люблять, як то кажуть, наступити на стакан для того, щоб дезінфіцируватися. Любов до чарки помічали не лише у голови Ради Федерації, а й у офіційної представниці. Російського МЗС. Годі й казати про заступника голови Радбезо РФ, який без цього жодного посту не напише. Тому й зрозуміло, чому такі удари вкрай бентежить росіян. Але яка ж основна мета? Це кадри з Тульської області, зроблені 5 років тому. Єфремовський спиртзавод тоді був одним із найбільших виробників спирту у Росії. сутки випускаємо 9200 дал і спирту. Для розуміння, це більше цистерни на добу або ж майже півмільйона пляшок. Достатньо, аби забезпечити оковитою кожного жителя Тули. І саме Єфремовський став одним із тих спиртзаводів, який нещодавно потрапив під приціл дронів. Це вже те розривка Але навіщо це потрібно? Но це легкозаймиста прозора рідина із характерним запахом і смаком. А ще один із основних спиртів, який виробляють на цьому заводі. Етанол використовують у медицині лакофарбовій промисловості і не тільки. Якщо додати у цей спирт води, він перетворюється на так звану путінку. Навряд чи сили оборони України рятуватимуть росіян від алкогольної залежності. У цих ударів є інша мета більш стратегічна. Виявляється, звичайний лікер горілчани виробництва можна легко адаптувати до військових потреб. Іноді тільки номінально називаються спиртовими, так тобто там може бути супутні виробництва. Часто ці супутні виробництва замасковані під спирт. Цілком можна робити суміші навіть на цивільному обладнанні. Багато з тих сумішей, які ну, можуть використовуватися в військових цілях. Один із варіантів вмісто з цієї колби можуть перетворювати на компонент. Вибухівки, хоча насправді спектр використання цієї сировини може бути значно ширший, а ті ж самі сприпохідні вільних сполуки в вибухівці, вони використовуються в детонаторах, горючих газах. Але найцікавіше інше спирт також є у складі ракетного і авіаційного палива, і літак споживає його чимало. Спирт потрібен для розрідження авіаційного газу. Він є у системах кондиціонування та іншого обладнання на борту. Те, що, наприклад, сіень, засіб раді радіоелектронної боротьби, яким оснащений літак ту 22 м 3 передбачає перед собою експлуатацію спиртової суміші для охолодження деяких, деякого обладнання. Тобто близько 40 літрів спирту використовується для того, щоб охолоджувалося саме обладнання апаратури. Вільмовна система літаків. Має певну суміш спиртову. Тобто він додається в велику кількість засобів. Але чи означає це, що авіація і ракети ворога менше літатимуть? Удари по ось таких специфічних підприємствах, спирти, для того, щоб порушувати саму логіку і логістику військового виробництва в Російській Федерації. Коли не вистачає комплектуючих, відповідно не вистачає там рідин, не вистачає авіаційного палива. Тоді ну починаються труднощі, і звісно, ця ситуація може вплинути на фронтові розклади менше зльотів літаків, менше кабів і ракет. А знач менше обстрілів і більше можливостей у ЗСУ для маневрів. Якщо це точкові удари про підприємствах, які мали спеціалізовані технології, так то це може бути досить суттєво і досить помітно. За даними з відкритих джерел. Ми нарахували у Росії щонайменше чотири десятки спиртзаводів. Які з них нині працюють для потреб ворожого ВПК, швидше за все, нашим розвідникам відомо достеменно, а тому ймовірно, основна робота тільки починається. Чи проживуть росіяни без спирту? Навряд ці чутливі удари змусять більше виганяти його старим дідівським методом за допомогою самогонних апаратів. Але чи врятується російське воєнне виробництво від спиртового дефіциту? Теж навряд. Технічні спирти і всі інші етаноли там ну їх в домашніх кустарних умовах точно не, не зможна вигнати десь в деревнях. Пальонка може бути хіба що для самозаспокоєння, адже нервувати насправді росіянам є чому. Сергій тижня, а й сі єдині новини.